Всім привіт! З вами Freelancer в I T. В попередньому відео ми з вами з'ясували, як можна створювати таблиці за допомогою S Q L запитів. В цьому ж ми розберемо, як наповнювати таблиці даними за допомогою команди INSERT INTO. Але перед тим, як почати, я хочу перевірити одну теорію. Кажуть, що той, хто записує відео опівночі для своїх улюблених підписників, заслуговує на потужний лайк та підписку. Давайте це перевіримо. Зробили? Починаємо. І перше, що нам необхідно зробити, це подивитись, а що ж зараз зберігається в нашій таблиці. Для цього вводимо команду, яку ми вже знаємо, select зірочка, що означає отримати всі дані, from таблиця users. Запускаємо. І як бачимо, зараз ця таблиця в нас порожня. Проте ми маємо такі колонки, як I D, first name, last name, balance та created at. Всі вони мають бути заповнені даними. Тепер давайте спробуємо додати наш перший рядок даних. Для цього вводимо команду INSERT INTO. Далі нам потрібно вказати таблицю, в яку ми будемо записувати дані, в нашому випадку це users. І наступним повинно бути ключове слово values. Після цього я напишу на новому рядку, ви можете продовжувати в тому самому, як вам зручно. Давайте поставимо крапку з комою. І тут ми маємо відкрити лапки, це буде рядок наших даних, і в ньому перерахувати всі значення для кожної із колонок, які присутні в цій таблиці. Давайте це зробимо. Але обов'язково дані, які ми будемо прописувати, мають відповідати тим типам стовпців, які для них зазначені. Тобто, якщо для I D у нас тип int, це числовий тип, відповідно, це має бути число. В нашому випадку це буде один. Далі first name та last name – це у нас рядки. Відповідно, вказуємо, наприклад, first name, перше ім'я дамо Олександр. Так, Олександр. Далі додамо прізвище, наприклад, Коваль. Після цього вкажемо, який буде баланс у цього користувача. Наприклад, тисяча двісті п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Далі нам необхідно вказати created at, тобто дату, коли він зареєструвався. Зверніть увагу, що це у нас формат поля datetime, тобто нам потрібно вказати дату та час. Це у нас має бути у вигляді рядка. Відкриваємо лапки.
І пишемо, він зареєструвався дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцятого місяця, сімнадцятого числа. Для зручності зараз запишемо, що це було опівночі. Тобто нуль годин, нуль хвилин та нуль секунд. Тепер можемо виконати цю команду. Як бачимо, команда пройшла успішно, отримуємо список користувачів раніше вивченої командою. І чудово, тепер ми бачимо першого реального користувача в нашій таблиці. Але дивіться, це ми вставили один рядок, але іноді бувають ситуації, в принципі, вони бувають доволі часто, коли нам потрібно записати відразу декілька рядків. Що для цього варто зробити? Давайте запишемо ще раз insert into, далі нашу таблицю users, все так само поки що пишемо values, крапка з комою, і на новому рядку ми теж будемо писати наш рядок даних, який знову ж таки має містити кожну із колонок, яка є в цій таблиці. І давайте запишемо нового користувача. Це буде другий. Далі ім'я в цього користувача буде Наталія, прізвище. Прізвище, наприклад, Романюк. Давайте додамо баланс. Так, баланс буде дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість та сімдесят п'ять. І знову ж таки додамо дату реєстрації. Це у нас буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, дванадцяте число, дванадцятий місяць, перепрошую, і, наприклад, шістнадцяте число, час так само додамо опівночі. Дивіться, зараз ця команда повністю ідентична з попередньою, яку ми робили. І якщо ми її виконаємо зараз, то ми додамо лише один запис, а ми з вами хочемо додати їх два або більше. Відповідно, що нам потрібно зробити? Додаємо кому, можемо скопіювати цей рядок і нижче додати ще один. Давайте зробимо таких ще кілька рядків. Далі виправляємо ідентифікатори. Має бути третій, четвертий та п'ятий користувач. Виправляємо імена, наприклад, Дмитро з прізвищем Бондар. У нього буде баланс умовно триста двадцять. Так, тут має бути крапка нуль нуль. Давайте тут теж виправимо на крапку. Дата реєстрації, нехай буде теж шістнадцяте, ні, давайте п'ятнадцяте число зробимо. Далі наступний користувач з ідентифікатором чотири, наприклад, його буде звати Марія і прізвище Шевченко. Баланс у Марії буде сорок п'ять гривень. Таке теж буває. І двадцять копійок. Число додамо чотирнадцяте. І останнього користувача це буде у нас Андрій з прізвищем Ткаченко та балансом п'ятсот шістдесят гривень. І, наприклад, тридцять п'ять копійок. І дату реєстрації ми задамо йому як тринадцяте число. Виконуємо запит. Як бачимо, він пройшов чотири, повернув нам, що оновлено чотири рядки. Отримуємо всі дані з нашої таблиці, і, як бачимо, це чудово. Тепер завдяки одному запиту ми додали аж чотири користувачі. Як бачите, ця команда працює і вона досить легка. Проте це ще не всі її можливості. Давайте з'ясовувати далі. Що ще може робити команда INSERT INTO? Вона може вставляти дані не лише у всі колонки, але і у певні. Як це відбувається? Починаємо уже з знайомого нам механізму INSERT INTO users values. Далі, наприклад, я хочу додати лише ідентифікатор, ім'я та прізвище. Але баланс та created at я поки по якимось причинам не можу це зробити. Давайте так і зробимо. Перераховуємо тільки ті колонки, які нас цікавлять. Наприклад, ай ді це буде шість, далі ім'я це буде Ірина, прізвище, наприклад, Мельник. Запускаємо команду. Упс! Як бачимо, нам вибилась помилка. Але чому так відбувається? І дійсно, в даному випадку ми зробили неправильно. Чому? Тому що команда в такому вигляді очікує, що ми будемо заповнювати всі присутні колонки в базі даних. І це логічно. А як же ж записати лише ті, які ми вказали? Для цього після назви таблиці між ключовим словом values нам потрібно відкрити ще лапки і перерахувати ті колонки, в які ми хочемо записати власне ці дані. Тому давайте так і зробимо. Вкажемо, що шість має записатись в колонку ай ді, Ірина в колонку First Name, а Мельник, тобто прізвище, в колонку Last Name.
Вказали, запускаємо команду. І, як бачимо, супер! Тепер все відпрацювало ідеально. Давайте переглянемо наших користувачів. І дійсно, Ірина у нас є, проте баланс та created at для неї не вказано, так як ми і очікували. Отже, якщо ви хочете вказати лише певні колонки для своєї таблиці, вам варто перерахувати ті колонки, з якими ви збираєтесь взаємодіяти. Ну а ми продовжуємо і переходимо до бонусу, який я обіцяв. Бонус, про який не знають дуже багато досвідчених програмістів. Проте ми з вами будемо його знати і будемо ним користуватись.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Отже, що нам потрібно зробити? Наприклад, нам замовник сказав: зроби окрему таблицю, в яку збери всі імена та всі прізвища користувачів, які є на сайті. І для цього нам допоможе команда INSERT INTO, тому що у нас вже є всі імена і є всі прізвища в табличці Users. І все, що нам треба зробити, це фактично перенести їх в іншу таблицю. Тобто свого роду зробити таке копіювання. Це копіювання може відбуватись навіть при якихось умовах. Але про умови ми поговоримо в наступних відео. Давайте ж перейдемо до запитів і зробимо те, про що я говорю. Подивимось наглядно, як це відбувається. І перше, що нам необхідно зробити, це, власне, створити табличку Names, в яку нам треба перенести всі імена та всі прізвища. Ми навчились це робити в попередньому відео про створення таблиць, тому я довго на цьому зупинятись не буду, просто напишу команду create table. Далі називаємо нашу табличку і в лапках перераховуємо колонки, які там мають бути. А колонка має бути first name з типом varchar двадцять. І також ми там зробимо колонку last name. Тип також залишимо двадцять. Виконуємо запит, оновлюю схеми. І, як бачу, у нас з'явилась ця табличка. Отримуємо її вміст, select все from names. І, як бачимо, дійсно в цій табличці є лише first name та last name. Як же ж тепер нам перенести всі імена та прізвища, які є в таблиці users? Для цього нам спочатку потрібно отримати ці імена з цієї таблиці. Для цього, знову ж таки, трішки забігаючись наперед, я вам покажу, як можна отримати не всі дані, а лише ось ці first та last name.
Давайте ось тут замість зірочки нам потрібно перерахувати ті колонки, з якими і, власне, ми хочемо працювати. В принципі, це по аналогії, як у випадку з INSERT INTO, за виключенням того, що лапки нам вказувати не потрібно. Тобто перераховуємо first name та last name. Про команду select і її способи використання ми поговоримо ще в наступних відео. Проте ось таке базове я вам скажу наперед. Запускаємо. А, дивіться, помилка в нас тут в тому, що ми отримали з таблиці names, а нас цікавить таблиця users. Є. Тепер, як бачимо, зайвих даних нема. Є лише імена та прізвища. Як же ж нам перенести ці дані в таблицю names? Для цього ми пишемо наш запит insert into, далі вказуємо табличку names, це куди мають націлитись наші дані. Далі перераховуємо, що потрібно записати їх в колонку first name та last name. І вказуємо ключове слово values. Після цього давайте подивимось, який ми виконували попередній запит. У випадку, коли ми додавали кілька рядків, як бачите, фактично воно має структуру таблиці, тобто в ньому є рядки та є колонки з ідентифікатором, ім'ям, прізвищем і так далі. І коли ми виконували оцей select, фактично ми робили те саме, ми отримували дві колонки і дуже багато рядків. І тепер, коли ми робимо insert, то нам треба записати багато рядків у ці дві колонки. Тобто ми можемо після values написати ось цей запит, який отримував всі імена з таблиці, з таблиці users. Поставити крапку з комою і ось в такому вигляді це залишити. Але, звісно, не просто залишити, але й виконати перед тим. Так, і чому, власне, у нас вийшло отримати цю помилку? Тому що, насправді, коли ми ось таким чином намагаємось з однієї таблиці переписати дані в іншу таблицю, то ключове слово values нам використовувати не потрібно. Тобто ми залишаємо в ось такому вигляді insert into, назва таблиці, колонки, куди нам треба записати дані, і потім запитом select ми, ми отримуємо дані, які нас цікавлять, тобто які потрібно записати. Тому values ми прибираємо і запускаємо команду. Як бачимо, вона відпрацювала. Давайте отримуємо наші дані з таблиці names, select.
Все from names. Чудово, як бачимо, наші дані успішно перенесено. Ну а на цьому все. Ось такий невеличкий, можна сказати, секрет, про який мало хто знає. А якщо вас цікавить більше чудових рецептів, запрошую вас в наш Telegram-канал, в нашу спільноту, доєднуйтесь, там досить цікаво. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, і якщо залишились коментарі або цікаво розібрати якісь теми, пишіть це під відео.